Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Вінницька громада входить в трійку лідерів в Україні за темпами створення нових О С Б Б. На сьогодні понад тисяча багатоповерхівок створили відповідні об'єднання та користуються як міськими, та так і державними програмами підтримки, проводять планові ремонти та утеплення будівель, встановлюють сонячні електростанції тощо. Отримали також можливість на свій розсуд використовувати і майно О С Б Б. Тож про додаткові умови створення об'єднань, їхній потенціал, а також роботу в осінньо-зимовий період ми будемо говорити з начальником відділу по розвитку О С Б Б Вінницької міської ради Ігорем Івановим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Ігоре, у нашій студії.
Доброго дня.
Цьогоріч півсотні вінницьких багатоповерхівок стали О С Б Б. На сьогодні нараховується дев'ятсот сорок об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, а це майже половина всього житлового фонду громади, а за динамікою їх створення ми посідаємо друге місце в Україні. На вашу думку, з чим пов'язана ось така позитивна динаміка цього процесу та що спонукає насамперед мешканців багатоповерхівок до створення об'єднань в своїх мікрорайонах?
Позитивній динаміки, на перш, перш за все, сприяє те, що це найефективніша форма управління багатоквартирним будинком, яке вигадало людство, та і в Європі, і в С Ш А, і в Канаді. По-друге, це сприятлива міська політика щодо створення об'єднань співвласників. Це програми підтримки об'єднань місцеві і державного рівня, ну і, можливо, не дуже скромно, але і робота нашого відділу також сприяє розвитку об'єднань співвласників в нашому місті.
Добре, а от якщо говорити про перші кроки, як правило, створюється відповідна ініціативна група, яка працює в напрямі створення О С Б Б, наскільки прозоро та швидко проходить сам процес, підготовчий процес до того, аби з'явилось ось таке об'єднання?
Взагалі, перший крок – це дійсно створення ініціативної групи, до якої мають увійти мінімум три людини, які мають власність житлову або не житлову в цьому будинку. Далі вони звертаються до нас, ми їх проводимо за руку по всім бюрократичним перипетіям, якщо можна так сказати, і допомагаємо створити, створювати. По часу це від місяця до двох місяців по створенню, залежить від того, наскільки пророблена інформаційна і роз'яснювальна робота серед співвласників, пояснено, що таке О С Б Б, для чого і які будуть переваги.
А технічно це можна за місяць його створити.
Ми говоримо про підтримку міської влади новоствореним О С Б Б, і на початку розмови ви сказали про те, що діють і відповідні програми. Це програми, вони можуть використовуватись на практиці?
Звичайно, відповідно до програм підтримки місцевих, ми говоримо про місцеві зараз. По-перше, існує ресурсний центр підтримки О С Б Б, який нам безоплатні, безкоштовні для ініціативних груп і для вже голів правління О С Б Б здійснюють супровід, підготовка установчих зборів, допомога в оформленні документації, пакет документів на реєстратора. Після створення ми консультуємо їх щодо заключення договорів, як правильно провадити свою діяльність, організовуємо для них навчання. Це одна із програм підтримки. Інший захід по програмі підтримки – це перший капітальний ремонт одного з видів конструктивних елементів. Після створення О С Б Б за кошти міської ради обирається конструктивний елемент співвласниками і відповідно до цього рішення безкоштовно їм або дах, або внутрішньобудинкові мережі ремонтують. Також відповідно до умов співфінансування, можливо тридцять на сімдесят зробити капітальні роботи на конструктивних елементах, де частка бюджету сімдесят, частка міських жителей, жителів цього будинку тридцять відсотків. Також підтримку державної програми Green Дім, це щодо встановлення сонячних панелей. Міська рада в підтримку державної програми ще компенсує сорок відсотків тим об'єднанням на обладнання, роботи і матеріали, які встановили, плюс до компенсації державної, ще плюс сорок компенсує міська рада, які встановили сонячні панелі.
А багато О С Б Б новостворених у поточному році скористалися відповідними програмами?
Дивіться, зазвичай, так як у нас війна, збройна агресія Російської Федерації і основні і бюджет йде на видатки, йдуть на підтримку Збройних, на підтримку Збройних сил України.
Видатки, так.
Тому у нас сформувалася черга. Це не означає, що не будуть зроблені роботи. У нас десь на три роки вже є черга, і відповідно, якщо в цьому році створилися, вони десь через два роки отримують цей капітальний ремонт. Це пов'язано з тим, що дійсно всі видатки йдуть на основному, йдуть на Збройні Сили України. Але все одно черга є офіційна у Департаменті житлового господарства, ми вносимо туди і поступово вона рухається. Міська рада, яка взяла на себе зобов'язання по виконанню цього першого капітального ремонту, і вони будуть виконані.
А от крім е, фінансової підтримки з боку міського бюджету, О С Б Б можуть розраховувати, скажімо, на спонсорську підтримку, на кошти донорів, міжнародних партнерів навіть так. Є такі, можливо, домовленості?
Дивіться, можуть розраховувати, але це не безпосередньо, а опосередковано через, наприклад, державну установу Фонд енергоефективності. Ми говорили про місцеві програми, я хочу сказати, які є основні державні програми підтримки. Відповідно до державних програм підтримки, я вже як я сказав, Фонду енергоефективності, це є програма Energy Дім, це щодо енергомодернізації багатоквартирного будинку.
Держава компенсує від шістдесяти до сімдесяти відсотків робіт і матеріалів, в залежності від того, який пакет А чи Б легкий, чи більш комплексний, але енергомодернізації обрали. Потім є Green Дім, держава компенсує сімдесят відсотків, але тут лише на матеріали і обладнання, це щодо встановлення сонячних панелей. Ці гроші в основному беруться із донорських е, джерел міжнародних організацій.
Крайня наша з вами зустріч відбувалась на початку року, саме в січні місяці. Тоді мова йшла про те, що О С Б Б створювалися, як правило, в старому житловому фонді міста. На сьогодні ситуація все ж таки, можливо, змінилась. Ми спостерігаємо відповідну, можливо, динаміку, активність мешканців з боку мешканців новобудов.
Так, політика житлова налаштована чи влаштована в нашому місті, що автоматично новобудови створюють об'єднання співвласників. Вони не заключають договори з управлінськими компаніями, не приватними, не муніципальними, а відразу створюють об'єднання співвласників. В цьому році із сорока дев'яти будинків чотирнадцять новобудови. Ті, що створили, ну, із п'ятдесяти будинків чотирнадцять новобудови, і ті, що створили об'єднання співвласників.
Ну, фактично, О С Б Б це вже є юридичною структурою, яка в межах своїх повноважень може самостійно приймати відповідні рішення. Скажіть, а які, можливо, функції саме з юридичної точки зору покладені на О С Б Б? Що входить в їх обов'язки?
Я хотів би спочатку, з вашого дозволу, актуальні функції сказати, тому що опалювальний сезон, тому що повітряні тривоги.
Ми про це також будемо говорити, але, будь ласка.
Да. Основні функції, основне завдання об'єднання співвласників – це дотримання прав власників квартир і нежитлових приміщень, це утримання управління багатоквартирним будинком і забезпечення гарного фізичного стану цього будинку. Ну, це якщо в основному, та, на що вони покликані, ці об'єднання співвласників. Можемо далі розшифрувати, якщо вам цікаво конкретно по напрямку.
Зрозумів, але за браком часу, я думаю, що ми не будемо зупинятися на цьому питанні.
Угу.
От на початку нашої розмови я говорив про те, що діючі О С Б Б отримали можливість на свій розсуд використовувати і майно співвласників. Скажіть, про яке майно тут йде мова та як практично воно може використовуватися?
Якщо брати будинок, це складна інженерна споруда, та, можливо, це очевидні речі, я говорю, але крім квартири і якихось нежитлових приміщень, які належать, квартири не висять в повітрі, це несучі конструкції, це дах, це мережі внутрішньобудинкові, це вхідна група, це сходинкові клітини, це мережі, прибудинкова територія, якщо оформили майнові права, тому що по прибудинковій території це право, а не обов'язок оформлювати майнові права.
Прибудинкова територія вся, чи це окремо?
Якщо оформили майнові права на прибудинкову територію, то, звичайно, розпоряджаються відповідно до цільового призначення і цією земельною ділянкою.
Як, як використовують? Да? Тобто це спільна власність і рішення щодо її використання на загальних зборах приймається усіма співвласниками. Не може правління організації самостійно визначити, що ось ця буде співвласність так використовуватися, а ця і по-іншому. Тому, якщо, наприклад, є приміщення, яке можна здати в оренду, якщо є стіна, де можна встановити банерну конструкцію, розмістити рекламу, якщо можна здавати в оренду паркові місця і прибудинкова територія вашій власності, то на загальних зборах вирішується доля цієї спільної власності. Здавати в оренду, не здавати, якщо здавати, по якій ціні і так далі.
А от кошти з використання майна, вони стовідсотково залишаються в О С Б Б чи частково?
Ідуть на рахунок об'єднання співвласників, і їх можна використовувати тільки на будинок, на от управління будинком, на ремонтні роботи. Тому що е, якщо вони будуть використовуватись не на ці потреби, то е, юридична особа О С Б Б втратить статус неприбутковості, це нікому не потрібно. Тому що статус неприбутковості дає те, що вони не платять майже двадцять відсотків П Д В. Тому вони використовуються лише на потреби будинку. Якщо вони йдуть в інше місце, це значить кримінальні справи, розслідування, а відразу треба міняти таке правління і голову правління.
А якщо ми говоримо про все ж таки використання прибудинкових територій, які юридично оформлені за О С Б Б, вони мають право на свій розсуд, скажімо, там побудувати чи спортивний майданчик, чи дитячий майданчик.
За О С Б Б, так. Вони мають право, і ще раз уточню, вони мають право використовувати згідно цільового призначення. Що це означає? Якщо це не заважає руху або транспортній схемі міста Вінниця, можна огородити цю територію. На рішенням загальних зборів можна визначити, чи там буде дитячий майданчик, чи там буде спортивний майданчик, чи там буде якісь дерева, рекреаційна зона. Деякі О С Б Б вирішують встановити паркомісця, і з цих же співвласників беруть гроші за ці паркомісця, і ці гроші йдуть на рахунок об'єднання. Тобто самі люди вирішують, якщо вони оформили майнові права на цю землю, що там буде. Вони навіть можуть збудувати технічну споруду для потреб об'єднання, якийсь сарайчик для зберігання реманенту та невеличку споруду. Але ще раз кажу, все згідно цільового призначення.
Скажімо, якщо О С Б Б було створено два-три роки тому і власник квартири виїхав за кордон і не використовує своє помешкання, О С Б Б можуть якимось чином це приміщення чи здати в оренду?
Ні, ні, це приватна власність. Якщо він не сплачує, є таке, знаєте, заблуждення, що ось я тут не живу, платити не буду. Ні, є майно, є права, є тягар утримання цього майна. Тому він зобов'язаний сплачувати і буде сплачувати, якщо не хоче платити, будуть його притягувати до суду, виконавча служба взимати ці кошти. Але приватну власність об'єднання не має стосунку до вашої квартири, не має стосунку до вашої кладовки. Вона захищає права співвласників і надає послугу з управління будинку.
Пане Ігоре, вже пройшов місяць з початку опалювального сезону, тому питання стосується підготовки саме житлового фонду до осінньо-зимового періоду, що належить О С Б Б. Наскільки вчасно та оперативно були проведені відповідні роботи та, власне, на чому акцентувалася увага насамперед?
Саме зараз все літо ми проводили інформаційну роз'яснювальну роботу, зустрічалися з однієї сторони з О С Б Б, з іншої сторони рази чотири з Вінниця містеплоенерго, надсилали офіційні листи щодо вчасної і коректної підготовки до опалювального сезону, щодо ремонту внутрішньобудинкових мереж. Слава Богу, всім будинкам, і там, де є О С Б Б, і де не є О С Б Б, поданий теплоносій, і зараз поки що таких аварійних ситуацій немає, тепло подається. На чому я хотів би наголосити увагу. У нас іде зимовий період. Об'єднання також відповідає за прибирання снігу, механічне вивезення, прибирання снігу зі своєї прибудинкової території. Не місто Вінниця, не управляюча компанія, а там, де О С Б Б, саме О С Б Б відповідає.
Укладає угоду з відповідною організацією.
Або самостійно наймає людей, або укладає угоду, це їхнє право з приватної, з муніципальної організації, але ви відповідаєте, звертаюся до голів правлінь, ви відповідаєте за вивезення снігу і прибирання своєї прибудинкової території.
Так.
Як ви це зробите, це ваша справа, у нас на ресурсах ми і всі телефони, і всі інструкції надали. Заходьте в Viber-групу нашу з оперативного реагування, заходьте на Facebook-сторінку, там все написано. Плюс голови правлінь об'єднань зобов'язані закупити посипковий матеріал, це піщано-соляну суміш. І якщо буде ожеледиця, обов'язково також ви відповідаєте за те, щоб ваша прибудинкова територія була посипана відповідною е, протиожеледною сумішю. Для громадян, якщо ваше об'єднання не виконує належним чином свою роботу, не посипає територію, спочатку звертайтесь до них, до правління об'єднання, щоб вони це виконували. Якщо ні, звертайтесь до муніципальної варти. Муніципальна варта буде приходити на місце і проводити роботу з об'єднанням, якщо треба, на адмінкомісію, штраф, все як треба. Тому закликаю голів правлінь відповідально поставитись до цього питання. І ще б я хотів по місцям для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряна тривога також донести інформацію. Нагадую, головам правлінь, підвальні і цокольні приміщення, яких визнані придатними для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряна тривога, привести будуть перевірки. Вони кожного року, декілька разів, ось ще знову етап перевірок. Наближається, всі приміщення мають бути позначені маркуванням відповідним. Ви знаєте, яке це маркування, у вас ця всі інформація є. Ви маєте забезпечити доступ цілодобовий до цих приміщень. Якщо у вас немає людини, яка буде відкривати, закривати ці приміщення, у нас є за кошти міської ради, встановлюємо автоматичні замки, вони дистанційно відкриваються, закриваються. Всі приміщення мають бути в належному санітарному стані, Техніка протипожежної безпеки має бути дотримана. Це життя людей, у нас війна, це спільна відповідальність і не буде так. Ми тут пускаємо, так не пускаємо. В разі чого буде викликатися міліція, будуть писатися позови до прокуратури. Це серйозно. Ви бачили, що робиться в Одесі, що робиться в Сумах. У нас війна, ми спільно маємо подолати ці виклики.
Ну і фактично, якщо ми говорили попередньо про прибирання прибудинкових територій, це покладається на плечі О С Б Б, і фактично житлово-комунальна служба знімає з себе відповідальність і дещо розвантажила свої...
Звичайно. Вона не знім... Вона не знімає з себе відповідальність. Це земля не користується прибудинковою територією співвласники, які в цьому О С Б Б. Ці управляючі компанії, які надають послугу там, де не створено О С Б Б, вони відповідають за ці будинки. Там, де О С Б Б, О С Б Б, там, де не створено О С Б Б, відповідають управляючі організації, приватні і муніципальні. Просто ви створили О С Б Б, це ваша власність, ваші зобов'язання.
І, можливо, останнє питання, адже на початку розмови я говорив про дев'ятсот сорок О С Б Б, які вже створені і працюють у Вінниці. За вашою оцінкою, наскільки покращилась все ж таки якість надання комунпослуг?
Там, де створено О С Б Б, і це не тому, що я очолюю цей відділ, це об'єктивна реальність, фізичний стан будинку покращується, за виключенням, ну, завжди буває якісь виключення, без цього не буває, але в переважній масі фізичний стан краще, послуга надається краще, люди знають, куди йдуть кошти, тому що не буду говорити про е, інші організації муніципальні, і все стає більш чисто, відкритіше, і О С Б Б надає можливість скористатися рядом програм підтримки. Це величезна перевага, тому однозначно, що так.
Дякую, пане Ігоре, за розмову. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю начальника відділу з розвитку О С Б Б Вінницької міської ради Ігора Іванова. Йшлося про динаміку створення О С Б Б на території Вінницької громади, їх переваги та функціональні можливості. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.